Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний цитрусовий апельсиновий кекс. Ви лише подивіться, який він м'якенький, вологий. Ммм, смакота! Вам і вашим діткам ну дуже сподобається. І так, для початку нам потрібно взяти п'ять яєць, додати стакан цукру та збивати на максимальній швидкості п'ять хвилин. Далі, коли наша маса стане пишна, біла, ми додаємо двісті грам розтопленого масла або маргарину. І знову все збили. Далі беремо блендер і додаємо один порізаний апельсин разом із шкірочкою. І сюди ж додаємо пів чайної ложки соди. І збиваємо все це разом. Ось така подрібнена маса у нас вийшла. І додаємо ми її до нашого тіста. Розмішали все. Та додали два стакана борошна. І міксером на низькій швидкості все змішали. По бажанню можна додати родзинки. Далі беремо форму, я змастила її маслом, щоб бути впевненою, що нічого туди не прилипне. Та виложуємо наше тісто. Поверхню вирівнюємо та ставимо в духовку пектися на сорок хвилин при сто вісімдесят градусах. Смакота неймовірна, спробуйте. Па-па!